Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде таке, можливо, комусь це цікаве відео. Перед вами викрійка, це моя викрійка базова з штанів. Є ось така у мене тканинка. Вона доволі легка, це змісова віскоза з поліестром, але вона дуже приємна. Звісно, що ходити, скажу вам, на вулицю, ну, так би мовити, на вихід, так, неможливо з нею нічого зробити, тому що вона дуже сильно електризується. Ну, скоріш за все, за того, що тут більше поліестру, ніж віскози, так що... Але вона дуже приємна, і що я хочу з нею зробити, тут у мене такий шматок, все одно щось залишиться, хочу з нею зробити собі піжаму. Піжаму, щоб спати. Люблю я піжами, я не люблю їх купувати, я люблю їх шити. Тож, в цьому відео ми будемо моделювати шортики. Я перезняла базову викрійку по задній частині, задня частина і передня частина. І бачите, в мене на передній частині аж дві витачки. Ось в мене талія вужча, ніж стегна. Таке буває. І будемо робити шортики. Якусь картинку я вставлю, тому що в мене просто загальна така історія, яку я завжди собі з чогось шию, з такого легкого. І це дуже зручно спати, ходити, ну і так далі. Ну, ходити теж можна вдома. Якщо ви візьмете моделювання цих шортиків, не обов'язково для піжами, а просто там для якоїсь бавовняної тканини, льон, наприклад, ви просто візьмете саме моделювання шортиків, але це буде саме під резинку, так що тут треба передбачати цей варіант, що так от, то можна зшити і такі собі шортики під резинку, які будуть вам слугувати повсякденним одягом, наприклад, там літнім, і так далі. Тут не буде застібки, тут буде резиночка. Я буду вставляти саму-саму звичайну резиночку, і вона, я навіть не знаю, після цього відео, будь ласка, напишіть мені, чи знімати вам відео, як я їх швидко шию, чи не знімати відео, як я їх швидко шию. І як я вставляю ту резинку, тому що це дуже-дуже-дуже простий варіант. Поїхали моделювати. Я беру зелений маркер, я думаю, що зелений маркер вам буде видно краще, ніж синій. Ну, буде відрізнятися. Так, в мене є шортики, точніше, я перезняла частину своєї базової викрійки на задню частину. І ось тут я собі залишила попередньо 7,5 см. Зараз тут я не буду підписувати, щоб вас не плутати. Зараз я тут довжину саме по ось цьому кроковому шву я залишила на 7,5 см, але я трошки буду його зменшувати. Потім я вам поставлю наскільки. Це в мене лінія стегна, ось така вона в мене занижена, ну, така в мене вона занижена. І тут ви бачите ось лінія талії. Лінію талії я хочу занизити на, так, я візьму на 5 сантиметрів. Вони не будуть в талію, але вони будуть нижче талії в мене. Так, то буде добре на, ну, навіть на 5. Ні, я візьму на 5 сантиметрів, тому що це буде ок. Я, до речі, дивіться, я відкладаю 5 сантиметрів, от 5 сантиметрів, і в ці 5 сантиметрів, і потім звідси я не буду тут сюди додавати припуск на шов. Я потім ось так його і підверну, і в мене буде саме та висота, яка мені потрібна. Ви можете собі відміряти, скільки вам треба занизитись вниз, і ви тоді будете знати, наскільки, чи, ну, точніше, ви тоді будете розуміти, чи потрібно вам потім додавати тут припуск на резинку, чи не потрібно. Я не буду додавати, мені цього достатньо. Тут так само по боку я спускаюсь на 5 см. Відмічаю ось тут 5 см. Так, і все проводжу лінію. Виточка в мене піде, я продовжую сюди лінію, тому що виточка в мене піде в зборку на резинку. Зараз ось так підтягну. Далі нічого ось тут я не додаю, я буду додавати, дивіться, ось так вставляю. Від лінії стегна я додам на скільки мені додати тут? На 2,5 см. Нехай вони будуть. В мене тканина без еластану. 2,5 см мені достатньо без еластану. Але якщо, наприклад, ви плюсики і ви хочете такі шортики собі, я вам дуже раджу все ж таки взяти з еластаном. Можна також робити ці шортики з трикотажу, але тоді не додавайте 2,5 см, наприклад, якщо це трикотаж, а додайте, ну, максимум 1 см, тому що проте зважайте на те, що у вас, якщо ви хочете трикотажні, але свободні, доволі такі, тоді майте на увазі, що 2,5 для трикотажу тоненького зазвичай то є максимум на свободу, щоб потім у вас не було такого балахону, знаєте, навіть у плюсиків. Неважливо. І потім від цієї 2,5 точки вверх я проводжу, дивіться, я проводжу ось таку лінію. Вона має собою відносно лінії стегна, це в мене горизонталь, ось тут кут прямий. Потім я так само далі спускаю цю лінію бока.
І начебто все було добре, але мені треба повернутися ось сюди. Ось ця лінія сидіння, шов сидіння по задній частині, я спущу, наскільки я спущу на 3,5 см. 3,5 см. Від цієї точки 3,5 см я відходжу приблизно на рівень ось цього куточка моєї лінії сидіння. Це в мене 3,3. Ну, я так вам напишу 3,3. А ви можете собі самостійно виміряти. Можливо, у вас так само буде 3,3, я не знаю. І потім від цієї точки я веду ось так прямо лінію. І дивіться, мені тепер треба зробити нову лінію в цю точку, лінію мого сидіння. Зараз я перегорну ось так. Ой, думала закрита. І від цієї лінії я не заглиблююсь. Ось тут так само я не заглиблюю. Я просто від цієї, це як на проймі. Від цієї лінії я потім веду ось так сюди. Так, і трошечки його ось так треба виміряти, щоб начебто... Зараз я ж дивлюсь. Так. Ось ця історія в мене, підкладаю лінійку, ось так куточок, щоб в мене вона була тут під кутом, щоб не було потім ніяких ось таких кутів, як я їх називаю. Пряменько ось так раз, і сюди. І сюди. Все. Лінія ця нічого підходить мені. Тут в мене додалось на розширення 2,5 см. Тут я зараз накреслю цю лінію. В мене додалось на, ну, близько 4,8. Давайте так, щоб було вже чітко. Далі я беру, так, тут треба лінію трошечки подовжити. Дивіться, ось тут у нас є точка. І мені треба подовжити цю лінію, трошки вирівнюючи, щоб ось тут начебто в мене кут так само вималювався, тому що інакше потім буде нестиковка. Ми ще змірюємо з передньою частиною, але ось тут все ж таки треба трошечки його, знаєте, вирівняти, щоб ніяких ось таких ям не було. Що я хотіла тут зробити? Так. Я просто думаю, якщо ви хочете, можна ось піднятись Нам скотч зараз ще знадобиться. Ось тут піднятись близько 3 см, 3 см. Від цієї лінії низу я піднялась на 3 см. Нагадую, що я відступила від точки до лінії ось цієї, від цієї точки куток лінії сидіння базової, я відступила вниз, в мене від 7 см. Якщо я буду міряти ось так по лінії базовій, то тут близько 7,5 см. Тож, це в мене горизонталь, і тут за горизонталю я піднялась вверх по боковому шву на 3 см. Ось так. Що я хочу з ними розробити? Я хочу їх трошечки начебто спустити, але я візьму іншу зараз лінійку. Підкладаю. О, мені подобається цей варіант. Проводжу ось так лінію. Ось так. І навіть нехай вона в мене тут буде таким кутиком потім по боковому шву, мені це не страшно. І тепер, що я маю? Цю лінію, висоту лінії шагового, крокового шву, він в мене довжиною 3 і скільки там? 3,7. 3,7. Зараз я це не буду вирізати. Я зараз піду на передню частину, тому що мені її треба зробити з такими ж позначками, щоб я нічого не забула, тому що це я все моделюю прямо на камеру, без усіляких там замальовок, заготовок. Відступаю на 2,5 см по боковому шву. Продовжую лінію стегна. Ось тут в мене лінія стегна, я її обов'язково скрізь ставлю на всіх своїх виробах. Далі піднімаюсь вверх під кутом. Зараз ми лінію талії спустимо. Пам'ятаю, що там лінія талії, я по базі спускаю на 5 см. Підставляю ось так лінійку і трошечки ось так проводжу. Далі потім виведу вже гарну лінію. Тут, знову ж таки, від лінії талії вниз так само 5 см.
Так як в мене базу вже закладено, що передня частина, в мене та лінія талії, вона анатомічно за мною занижена, а лінія талії по задній частині завишена, як і потрібно. Тож я собі занижуюсь і нічого більш там не розраховую. Ніяких додаткових, а як воно буде сидіти в оригіналі. Тому що вже воно все закладено на базовій основі. Тому я вам кожен раз і кажу, зробіть один раз собі базову основу, і ви не будете мати ніякого клопоту. Треба продовжити і вивести ось так. Ми лінію бокову ще порівняємо зі спинкою, це з задньою частиною, це обов'язково, тому що це необхідно. Нагадую, тут в нас 5 см вниз, тут 2,5 см. В моєму випадку вийшло від лінії бока по передній частині це 4,5 см. Я вам тут підпишу, можливо, для когось це буде як знахідка. Так що це передня частина відійшла по лінії талії від боку на 4,5 см. Далі, по лінії крокового шва мені треба спуститись на скільки? На 3,5 см, саме по лінії крокового шва. Ось так. Далі я відступаю. Ось тут скільки я брала, зараз я нагадаю. Один, в мене вийшов 1,1. 1,1 сантиметрик. І тепер звідси 1,1 сантиметрик я відступаю так само. Нагадую, 3,5, 1 і 1. Від цієї лінії проводжу за горизонталлю, щоб в мене було все чітко, проводжу лінію. І ось тут виводжу з цієї горизонталі трошечки і виводжу сюди, вниз, ось так. Далі ставлю кутик і ось з цієї горизонталі виводжу лінію. Ось так. У мене тут ще якась слухачка залетіла, яку я не знаю, де вона там жужжить. Ага, це бджілка. І я хочу, знаєте, що зробити? Порівняти, тому що ось від лінії талії до цієї лінії, яку я зняла, в мене від лінії стегна, точніше, в мене 9,7. Зараз я тут перевірю, щоб в мене висота була однакова.
9,7. Ось так. І зараз я її трошечки підніму, тому що тут буквально на пару міліметриків в мене вийшло трошки вище. Далі піднімаюсь по боковому шву на 3 см. 3 см. І проводжу, підставляю ось цю штучку, ось так, і проводжу лінію. Ось так. Тут, якщо ви не хочете кутів, можна зробити раз під прямим трошечки, буквально на пів сантиметрика, а потім повели лінію. Фігурну лінію, яку ви захочете, таку ви можете поставити. З цим ми впорались. Витачки підуть на резинку під зборку. Тут 4,5 піде на зборку, свобода 2,5 в стегнах, заниження на 3,5 і розширення по передній частині на 2,2 см, ось тут за кроковим швом. І на боковий шов в мене вийшло 3,8 відстань на розширення. Тепер можна це все вирізати. Дивіться, я отак відріжу зараз за боковим швом першу частинку. Візьму свою викрійку на задню частину, поєдную. От лінія стегна з лінією стегна. Я поєдную. Тут в мене пряма гарна лінія, без усіляких кутів. Я можу собі різати і ні про що не думати. Ось тут в мене треба трошечки допрацювати, щоб я так само нічого потім не думала. Ось так я допрацюю, навіть трошечки піднявши і спустивши. Тут. Зараз, дивіться, ще раз. Я поєднала тут всі точки, і тут я підмалювала так, як мені треба. Можна на передній частині від цієї точки спуститись більше, зняти ось сюди, але зійти в цей куточок. Наприклад, ось так. Раз, але зійти в цей кут, в цей, тому що в нас це висота нашого крокового шва, вона повинна бути однаковою як на передній частині, так і на задній частині. Тож за цим слідкувати. А ось цю частину передню можна її і зробити коротшою, наприклад, ось так. Від цієї точки Ось так. Вести, відкрити більше ногу. Не буду витрачати час на вирізування, мені треба повернутись, трошечки ось тут виріжу. Мені треба повернутися до задньої частини, для того, щоб все ж таки шортики в мене виглядали як шортики, а не відрізані штані. Приблизно ось тут. Дивіться, ось в мене приблизно ось тут, по цій частині. Це не ближче, якщо ви бачите, ось тут лінія стегна базова, загальна її, ну, класично, я маю на увазі, що багато у кого, більшість у кого, саме така виступаюча частина і переходячи в широку частину, це ближче до базової лінії бока. Я маю на увазі за базовою викрійкою. Тож не по центру, як ми стрілку креслимо, а від центра і трошки в бік. Ну, наприклад, якби в мене тут був центр, то трошки в бік десь на 3 см, близько 3 см. І потім я беру і розрізаю ось так сюди, майже не доходячи 1 см. Зараз візьму ось частинку паперу, нічого, що там щось накреслено, мені це не заважає. І я розкриваю на трошки, набагато не буду розкривати, на трошки. Зараз до 2 см я візьму. Зараз я тут заклею і потім вам скажу, тому що я закриваю на око, на свої відчуття. А вам скажу, наскільки в мене вийшло на 1,5 см. Отут у мене 1,5 сантиметри. Я розкрила і проводжу нову лінію. Для чого це робити? Для того, щоб до вашої ось цієї ширини, яку ви додали, я, боже, дивіться, я розкрила, я просто не знаю, буду перевіряти, на 1,5 сантиметри і вам підписала. Для чого це робити? Тому що ось ця ширина, яка тут додається, це приблизно, ну, в мене приблизно 3,7 сантиметри. І ось тут ширина, яка додається 1,1, вони будуть грати з цією шириною, плюс не давати саме на задній частині такого, знаєте, як то, облягаючого силуету штанини. Якось так. Ну, це треба бачити. Коли ви бачите щільно, точніше, начебто свободні шорти, але вони йдуть, начебто, знаєте, от як відрізані штані, То це саме з-за того, що то викрійка за відрізаними штанями, ну так би мовити. А коли ви бачите шорти, які начебто вони пряменькі, але вони йдуть по нозі і нічого не ріже візуально око, естетично, тоді ось була зроблена типова роздвижка, незалежно від того, як моделювались ці шорти. Роздвижка, щоб шорти були шортами, робиться. Просто для кожних шорт в роздвижку роблять різну. Десь більшу, десь меншу. Що мені зараз треба буде зробити? Вирізати одну і іншу частину і викроїти з тканини, і зшити. Так що пишіть, будь ласка, якщо вам цікаво на те, як воно буде зшито, як я підшиваю резинку в тому числі. Але тут зшивається дуже-дуже просто. Я зараз дістану свій оверлок, я не хочу мати ніяких там затягнутих історій з шиттям. Я просто візьму під оверлок основні ось ці шви, зроблю внутрішні, підгинку я зроблю машинкою, і резинку так само я зроблю машинкою. Ось і все. Так що все. Бувайте і чекаю ваших коментарів. Якщо буде бажання, я зніму, як я пришиваю резинку. Тому що я думаю, що комусь це буде так само цікаво. Всім до побачення і гарного дня, спокійної ночі.